Всім привітик, всіх зі святом вітаю. Е, нарешті я е, вирішила сьогодні зняти хоч щось для вас, бо то мене не було вдома, то мене не було бажання якось і натхнення знімати щось. А сьогодні я вже себе заставила, так як ось така краса в мене зацвіла, такий кактус. Ем, як то він називається, зараз я вам скажу. Дісколор. У нього такі голочки кольорові свої, якщо видно, не фарбовані. І вирішила почати відео із сукулентиків, бо останнє відео було таке печальне, завершила я перед, ну так, зараз два місяці я не знімала відео. Останнє відео було дуже печальне, хто дивився, а хто ні, може передивитися, де мені курка перевернула ось такий ящик сукулентів. Це не той ящик, бо виставила я на, на вулицю два таких ящика. А зараз я його покажу і хочу сказати, що з ним все добре. Ось саме цей ящик вона вивернула. Я вам показувала, все було просто мох і болото, і все було поломане, потрощене. Я все постаралась зібрати, посадити, пересадити. І ось, е, дякую всім мене, хто підтримував, е, писав, що їх ще стане більше, і це піде ще на користь. То хочу сказати, що дійсно ось ця купід <laughs> розмножилася, он як її там багато в мене наросло, наприклад. Ем, ось портулакарія ще отут я насадила, та, що відломалася. Тільки тут одненький кактус мій пропав. Мене не було два, той місяць мене вдома не було. І не знаю, або заляли його, або що, ну, пропав той такий з зачіскою класною. Хочу всім подякувати, хто писав до мене, коли я, коли я вже, де я пропала, коли я буду знімати відео. Ну, я повторюю, що місяць мене не було вдома і Перед тим, як я збиралася їхати, то якось не було бажання, і як приїхала, то щось якось, ну, не знаю, що зі мною. Ну, я на, накупляла багато нових квітів, обіцяю, що буду знімати, показувати. Трохи пересадками займалася, але якби я знімала ті відео, це були б дуже довгі відео. Отож, я не знімала по деяким, ну, чи натхнення не було в мене, чи що, я не знаю. А, ну, думаю, що буду скоро знімати. Все, всім па-па. Гарного перегляду. Ще так трошки. А, о, покажу, це, це в мене на вулиці стоять кактуси ці, а це ось тут такі пеперомії. Попідростали. Кльові. Все, до нових зустрічей, па-па.